Домашнє завдання – інкрустація, дизайн, кріплення камнів. Для виконання ось таких дорого багато дизайнів нам треба навчитися швидко набирати і ставити, кріпити аксесуари. Вони є різного розміру, форм, кольору і від більшого до меншого. Сьогодні ми навчимося ставити найменші SS одиничку. Ось такі маленькі, красиві камінчики Swarovski і кріпити бульйонки. Для цього нам потрібна апельсинова паличка, рубер база, гель прозорий, стронг, стронг база, все, що є дуже-дуже міцним. І бульйоночки. Для цього нам потрібно вже готовий гель-лак, який просушений, перекриваємо топом, який також є вже повна 100% полімеризація. І базою ставимо окраплення там, де плануємо мати дизайн за допомогою камінчиків. Поставили три крапочки. Набираємо тепер камінчик. Раз і засаджуємо на саму капельку, втоплюємо. Ось так виглядає. Тоненькою кісточкою можна розгладити перехід, але це ще не все. Тепер до бази замішуємо бульйонки у базі. І ставимо по кутиках.
Бульйонки рекомендую вибирати більш якісніші, щоб були однакового розміру і щоб при викладці були однаковий розмір. Це дуже важливо, бо клієнти, які вибирають у нас такий делікатний дизайн, вони примхливі до усього, в прямому і переносному сенсі слова. Зараз я пограюся світлом, буде краще. Так, і останній. Тут більше поставлю. Ставлю в лампу полімеризувати на 30 секунд. Тим часом тоненькою кісточкою. Якщо у вас всі аксесуари втопилися у вашій базі, це прекрасно. Якщо ні, то ще раз дублюємо базою поверхнево, але не по камінчиках, а по під низ. І обмальовуємо детальки. Раз, раз. Щоб камінчик не втратив своєї структури. І ось такий дизайн у нас вийшов. Нагадую, сніжинка актуальний протягом року. Ваша фантазія, ваша творчість у ваших руках. Експериментуйте, пробуйте, тестуйте.